Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Василенко, директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Добрий день, Сергій Михайлович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і про що говоримо сьогодні?
Навзаєм.
Очевидно, маємо почати, оскільки це перша наша зустріч в цій студії і фактично в цьому році, попри те, що вже пройшов, <laughs> що вже травень на вулиці, на календарі.
Так. Перший квартал.
Але ми пам'ятаємо, як складно і непросто приймався бюджет міста на 2024 рік. Ми пам'ятаємо, що складнощі були викликані, пов'язані з тим, що місто досить серйозно втратило в частині бюджетних надходжень. Держава вилучила ці гроші з міського бюджету. Тому, от, власне, з цим складним бюджетом, як працюється безпосередньо структурам, які пов'язані з соціальним захистом населення, і вже ж відпрацювали перший квартал. Можна робити певні висновки, узагальнення і так далі. Тому, як працюється?
На жаль, ми розуміємо, що бюджет 2024 року був набагато менше. Ну, щоб говорити про департамент соціального захисту і наші структури, він скоротився десь на 1/5 частину. Але враховуючи, що піднялися соціальні стандарти, то есть кількість бюджету, яка була скорочена, і кількість соціальних програм, вона набагато більша. Ну, по-перше, нам прийшлося скоротити 27 ставок. В більшості це ставки по комунальним установам, особливо це територіальний центр. І, по-друге, як я сказав, ряд соціальних програм це було скорочено, і кошти були закладені менше, починаючи це з компенсації за пільговий проїзд, закінчуючи там санаторно-курортне лікування, матеріальна допомога. Але це не говорить про те, що цього немає. Да? Пільговики як їздили, так і їздять. Єдине проходить у нас, тобто ми зараз поки що бюджет з одного місця перетягуємо на інший, і я думаю, що ми на кінець року по деяким позиціям, тобто, будемо говорити, ми не можемо деякі позиції скорочувати чи якісь пільги. Але, на жаль, санаторно-курортне лікування як в межах держави, так і в наших межах скорочено. Ми залишили тільки 1 мільйон на реабілітацію дітей з інвалідністю. І я думаю, враховуючи те, що на це виділяє і держава, раніше сім'ї дітей з інвалідністю мали змогу їхати і по державній програмі, і по місцевій. В зв'язку з скороченням бюджету ми зараз пропонуємо обрати або одне, або інше, але вони все рівно будуть мати змогу поїхати на таку реабілітацію. Ну і трошки громадські організації. Ми на сьогоднішній рік, на цей рік не запланували ніякого конкурсу, але місто працює, соціальні стандарти витримуються, і я думаю, що ми цей рік витримаємо.
У вас вище прозвучало, що відбулося скорочення вакансій. Це просто вакансії, які не були зайняті безпосередньо працівниками. Чи таки довелося, на жаль, когось скоротити і, відповідно, навантаження на тих, хто залишається працювати у ваших підрозділах структурних, воно просто виросло?
Так. На жаль, не тільки вакансії, але прийшлось скоротити людей. Ми єдине, що дивилися, скільки людина пропрацювала, чи має вона пенсію, чи ні, і так далі. І навантаження виросло. Ну, я можу навести приклад, що на догляд дома територіальний центр соціальні робітники мали навантаження, повинні мати там 10-12, у нас було десь 14, зараз є і до 15, до 16 осіб вони доглядають, тому що от така ситуація з бюджетом. Ми постійно знаходимося в етапі реформування, ми деякі напрямки закриваємо, ми дивимося по тим напрямкам, які найбільш необхідні.
Досить
І зрозуміло, що ті напрямки, які повинні давати людям якісно отримувати соціальні послуги, ми не скорочуємо.
Досить часто, на жаль, ну, власне, ми всі живі люди розуміємо, що ситуація досить непроста, і до повномасштабного вторгнення, і раніше у малозабезпечених миколаївців виникала, ну, наприклад, в зв'язку з лікуванням, в зв'язку з хворобою, виникала потреба, і вони зверталися безпосередньо до міської влади за фінансовою допомогою. Чи збереглася така можливість зараз?
Я хочу сказати, що на протязі повномасштабної війни зараз фінансова допомога, тобто матеріальна допомога мешканцям міста надається тільки тим, хто отримав поранення на території міста цивільним особам або родичам тим, хто загинув в зв'язку з обстрілом. Інші види матеріальної допомоги не надаються тільки в виключних випадках по рекомендаціям комісій, але це одинокі випадки. Громадянам цілого міста в зв'язку з тим, що війна і обмеження в бюджеті, зараз не видається матеріальна допомога, але у нас працюють ряд міжнародних організацій, яку цю допомогу надає, в тому числі і фінансову.
А давайте тоді, якщо ми вже почали про це говорити, ну дійсно, ми <laughs> не перший раз зустрічаємося з вами в студії, і в тому числі вже і під час повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо, ну і в принципі миколаївці добре знають, пам'ятають, що починаючи з 24 лютого 2022 року, завдяки підтримці там західних донорів, наших партнерів, малозабезпеченим миколаївцям, ті, в кого є потреба в цьому, роздавалася значна кількість продуктів харчування, відбувалися виплати От що з цим сьогодні? Чи продовжують ці програми працювати?
Хочу сказати, що в більшості ці програми закриті, і так як було раніше, що на територіальні центри чи на департамент проходила та чи інша кількість гуманітарної допомоги, ми самі її розподіляли, роздавали, такого зараз нема. Зараз тільки працюють міжнародні організації, і вони працюють більш точечно, вони самі обирають категорію і самі стараються видавати безпосередньо людям. Так, наприклад, от на сьогоднішній день іде видача продуктових наборів через громадську організацію «Право на захист». Єдине, що ми надавали наші площадки, де вони реєстрували людей. Спочатку був період реєстрації, вони реєстрували, аналізували, чи потрібна ця допомога, чи ні. І зараз вони видають її людям. Причому, наприклад, в тому числі той, хто у нас знаходиться на забезпечення по догляду вдома, вони особисто, ми тільки надаємо адреси, надаємо своїх робітників, які супроводжують, а вони особисто їздять по квартирам і вручають цю допомогу. Це що стосується продуктів. Але в тому році восени Всесвітня продовольча програма, я думаю, ми пам'ятаємо, перейшла з продуктів на видачу грошового забезпечення. От вона пропрацювала практично півроку. Замість вони теж обирали категорії населення, які вони видавали. І сьогодні на базі наших територіальних центрів Всесвітня продовольча програма через організацію АДРА зараз знову починає реєстрацію людей на наступний період виплати цих коштів замість продуктових наборів. Тому люди повинні розуміти, що ця громадська організація сама визиває, у них є база, вона визиває людей, вона тільки працює в наших територіальних центрах, вона визиває, вона спілкується, вона визначає, чи дасть вона цю допомогу, чи ні. І потім ті люди, які попадуть в цей список, вони будуть отримувати кошти замість продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми.
Давайте уточнимо. Тобто немає сенсу, ну, умовно кажучи, там, середньостатистичний миколаївський пенсіонер, пенсіонерка почули цю інформацію, от зараз ми з вами спілкуємося, і відправляється до ближчого територіального центру. Не потрібно цього робити?
Не потрібно.
Потрібно чекати сигналу?
Потрібно чекати сигнал. Вони спочатку визивають ті, хто у них вже в базі був. Потім вони, коли визовуть ті, хто у них в базі був, ми виставимо на наших територіальних центрах ті категорії, які вони ще будуть визивати, хто до них раніше не звертався, і вони будуть працювати тоді от з цією невеличкою кількістю, якщо в них хватить на це коштів. В них теж є ліміти, да, і вони за ці ліміти теж не можуть вийти.
Певні ліміти, очевидно.
Тобто спочатку вони пропрацюють з тією категорією, а потім доберуть вже новими людьми, які, наприклад, приїхали внутрішньо переміщені особи, вони ж збільшуються кожен день у нас, війна продовжується. Або ще, тобто вони вибирають там багатодітних, тих, в кого низький дохід, або осіб з інвалідністю перша, друга категорія, чи внутрішньо переміщених, які тільки приїхали, в них є певні вимоги до цього процесу. Тому бігти до них і створювати ці черги не потрібно, вони на сьогоднішній день працюють самі з тими, кого вони визивають.
Добре. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі з вами, я так пробігся по сайту Мінсоцполітики. Очевидно, там, <clears throat> ну і те, що називається, є декілька тем, які, очевидно, маємо сьогодні також проговорити, користуючись нагодою. Житлова субсидія на неопалювальний період. Дійсно, ми розуміємо, що житловими субсидіями зараз більше опікується пенсійний фонд, але так чи інакше структури соціальних служб, ну вони так чи інакше були задіяні в цьому процесі, що зараз?
Я хочу сказати, що на даному етапі Департамент соціального захисту по пільгам і субсидіям залишився на рівні фронт-офісу, тобто ми приймаємо документи. Це зменшує напругу на наш Миколаївський обласний пенсійний фонд, і ми з ними активно співпрацюємо. У нас є порозуміння, і ми в будь-який день, тобто будь-який пенсіонер чи пільговик може прийти до нас, здати свої документи, і ми через електронну базу відправляємо в пенсійний, а далі вони вже обробляють і призначають або субсидії, або пільги. Я хочу тільки звернути увагу, що на сьогодні борги за комунальне господарство не повинні перевищити 680 гривень по умовам субсидій. Тому в кого є борги, він не платить, він може цієї субсидії позбавитись. Тому треба людям на це звертати увагу. Хоча цей період не опалювальний, ми розуміємо, що субсидії невеликі, але ще раз звертаюсь до кожного, що якщо ви бачите, що в пенсійному великі черги, да, будь ласка, йдіть в наші райони, ми завжди приймемо, завжди надамо допомогу і електронку ці документи направимо в пенсійний для нарахування субсидій або пільг.
Зрозуміло. Також сайт Мінсоцполітики повідомляє, що ветерани та ветеранки можуть здобути безоплатне перенавчання на працівників соціальної сфери. Чи діє це в Миколаєві? Якщо діє, ну не знаю, чи бачите попит, як це працює?
Тема професійної адаптації, тобто перенавчання, вона тема не нова, вона діяла вже довгий час, ще з 2014 року. Ми над цією темою активно працювали. Тобто, наприклад, по досвіду попереднього 23-го року, любий Учасник бойових дій, чи член сім'ї, чи на члені сім'ї загиблого могли прийти до нас і обрати будь-який навчальний заклад, заключити тристоронню угоду, і ми оплачували навчання. На даний час це більше вийшла нова постанова 249 від 21 березня. Зараз це відпрацьовується в форматі через програми центрів зайнятості. Тобто є навчальні центри при центрах зайнятості, на жаль, в Миколаєві ще нема, але, можливо, в Миколаївській області він буде, куди людина може звернутися і отримати ваучер на навчання. Це стосується аж до вищої освіти, від курсів підвищення кваліфікації, закінчуючи вищу освіту. І в ті центри, які на сьогодні існують при центрах зайнятості, якщо приїхала людина з інших регіонів, там повинні надати безкоштовно можливість проживання і безкоштовно пройти навчання і отримати цей диплом підвищення кваліфікації.
Також сайт Мінсоцполітики повідомляє нам, що з 24 квітня по 3 травня кожна територіальна громада України могла долучитися до проекту Мінсоцполітики з підтримки ментального здоров'я та відкрити для своїх, жителів громади фактично, так звані центри життєстійкості. Чи проводилась така, власне, чи реалізовується такий проект на території міста Миколаєва? Якщо так, то, не знаю, можливо, якийсь анонс, коли він може запрацювати і в чому взагалі суть цього проекту?
Взагалі, центри життєстійкості, які створюються по місту, це Міністерство соціальної політики проводило конкурси, на які подавались різноманітні громадські організації, і той, хто виграв конкурс, то Міністерство соціальної політики буде фінансувати ці громадські організації, які будуть брати, чи нанімати до себе психологів, що будуть працювати з місцевим населенням. До 5 ставок вони мають право профінансувати через Міністерство соціальної політики. Ми теж приймали участь. Завдання громади було надати приміщення. Тобто громадська організація приймала участь в конкурсі, але тільки тоді, коли було порозуміння з громадою, яка надає приміщення, де вони будуть знаходитись. Ми надали приміщення. Такий центр життєстійкості буде на базі територіального центру Інгульського району, це 12-та Продольна 50А. На сьогоднішній день конкурс пройшов. У нас виграв Міжнародний благодійний фонд Українська фундація громадського здоров'я. Це київський благодійний фонд, але вони будуть працювати у нас.
Я так думаю, що в принципі всі питання, конкурс пройшов, всі питання узгоджені, і десь в найближчий час, через 2-3 тижні, вони будуть там працювати, і кожен громадянин міста, хто захоче поспілкуватися з психологом, хто враховує, що йому це потрібно, він може прийти і безкоштовно отримати таку послугу.
Добре, тоді чекаємо анонсів більш детальних, коли це запрацює. Знову ж таки, ми готові проінформувати жителів міста Миколаїв, що така можливість є, і дійсно, кому в сьогоднішніх непростих життєвих обставинах потрібна якась така психологічна підтримка, психологічна консультація, то, очевидно, там люди зможуть це знайти.
Так, я думаю. І я хочу сказати, що на сьогодні маса організацій надає безкоштовну і психологічну, і юридичну допомогу, з якими ми співпрацюємо. Вони працюють і в наших і територіальних центрах, наприклад, там 10 квітня чи багато інших. І сьогодні люба людина може отримати таку безкоштовну допомогу і психологічну, і юридичну.
А попит є? От якщо вони на базі ваших центрів працюють, то, очевидно, що ви бачите потік людей.
На базі наших центрів у нас завжди є поток внутрішньопереміщених осіб, які приходять реєструватися. Бачу, і які бачать, що є кабінети, де психолог надає, хтось з них обов'язково зайде і якісь питання буде вирішувати.
Ну, раз ви вже заговорили про внутрішньо переміщених осіб. Завершилася ідентифікація пенсіонерів ВПО. Мінсоцполітики повідомляє нам, що по Україні 213 тисяч осіб успішно пройшли таку перевірку. Ну, ми, от, до речі, і днями буквально пройшла інформація, там міський голова повідомляв, що кількість жителів міста Миколаєва зростає. Але ну, ми розуміємо, що значним чином вона зростає якраз за рахунок тих людей, які змушені були покинути свої домівки і шукають на території міста Миколаєва притулок. Тобто це внутрішньо переміщені особи, які змушені були, ну, власне, мігрувати. Якщо ми говоримо про пенсіонерів ВПО і перевірку, розуміємо, що такі люди є на території Миколаєва, також проходили перевірку. Що ви взагалі в чому суть цієї перевірки?
Взагалі ідентифікація пенсіонерів, не, цим займається наш пенсійний фонд, не ми. Але суть в тому, що вони повинні бути впевнені, що людина, якій вони нарахували пенсію, якій вони відправляють, що вона є, вона не померла, вона нікудись не виїхала там.
Ну, тобто те, що вона жива насправді.
Да, що вона в першу чергу, що вона жива. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, згідно постанови, ця ідентифікація стосувалася, будемо говорити, першої хвилі ВПО, тобто внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися до повномасштабної війни.
Тобто це не нова. Така ідентифікація вже згідно законодавства проводиться з 2014 року. І ця людина, з пенсіонер, внутрішньо переміщена особа, вона повинна два рази була в рік звернутися до або Ощадбанку, або органів пенсійного фонду і заявити, що да, от я така є. Але у нас був карантин до війни, ця була вимога відмінена. Тепер почалась повномасштабна війна, міграція людей, тому вийшла така постанова, що ті внутрішньо переміщені особи, які були зареєстровані до повномасштабної війни, повинні обов'язково пройти ідентифікацію, причому не обов'язково самі з'явитися, ми розуміємо, що деякі виїхали за кордон. Да? Тому передбачена в тому числі і відеоідентифікація. Да? Вони можуть і вийти на відеозв'язок і підтвердити, що от вони такі є і що вони отримують цю пенсію. На сьогоднішній день я спілкувався з пенсійним фондом. В нашій області таку ідентифікацію пройшло 1100 осіб. А взагалі їх близько 2000, тобто більшість вже пройшло.
Доступне протезування. Як отримати протез в Україні? Доступне протезування, ну, я не знаю. Ми розуміємо, що це тема, яка дотична і до вас, до соціального захисту, і до управління охорони здоров'я. Як це працює зараз на території міста Миколаєва?
Доступне протезування працює як в місті Миколаєві, так в Україні зараз досить ефективно. Чому? Тому що коштів, тобто фінансування на протезування задовольняється на 100%. Тобто коштів хватає що цивільним особам, що військовим учасникам бойових дій. У нас це протезування, у нас в наших управліннях соціальних виплат і компенсації є відділи, які працюють з особами з інвалідністю. Тобто людина, яка отримала рекомендацію отримати протез, вона звертається до нас, ми вводимо в базу ЦБІ, ми потім
Я перепрошую, рекомендацію від охорони здоров'я.
від охорони здоров'я, да, тому що тільки лікар може оприділити, потрібен протез людині чи не потрібен. Тому лікар пише в його карту реабілітаційну, що людина потребує протезування. Людина звертається до наших районних управлінь по місцю прописки, або вона може напрямую звернутися і в обласний фонд осіб з інвалідністю. Але, як правило, звертається до нас, потім ми вносимо цю людину в базу, направляємо її на підприємство, яке здійснює протезування, де людина обирає, який їй потрібен протез. Уже протезист дивиться, що в цьому протезі потрібно. Протезування йде безкоштовне.
Да? Тому після того, як протезист визначив, який саме протез, він виготовляється і людина безкоштовно його отримує. Це, зрозуміло, процес не одного дня. Все залежить від як завод швидко виготовлює цей протез. До речі, в місті Миколаєві є державне підприємство і є частне підприємство, яке займається цим протезуванням.
Також,
Людина може піти що туди, що туди, куди вона захоче. Да.
тобто і навіть якщо підприємство державне з виготовлення протезів, воно все одно на цю людину отримає гроші з державного бюджету.
Да, єдине, що людина повинна розуміти, що є максимальні суми на той чи інший протез. Тобто, коли лікар, протезист визначить, який протез, тому вже фахівці з фонду дивляться, яка максимальна сума. Людина може обрати і більш якісний протез, але доплата між різницею вона буде здійснювати сама. Тому держава виділяє на кожний вид протезування суму.
Уряд уточнив перелік категорій внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання. Скільки таких людей в Миколаєві, ну і, власне, як цей механізм діє?
Я хочу сказати, що ми розуміємо, що сьогодні йде повномасштабна війна, і кількість внутрішньо переміщених осіб, на жаль, збільшується. Но щоб ми розуміли, що в місті Миколаєві за часи повномасштабної війни довідки ВПО отримали уже 49 тисяч чоловік. Да? В більшості з них отримують виплату на проживання, і це така велика напруга для державного бюджету. Тому зараз розроблена програма, і кількість тих, хто отримує таку послугу, вона зменшується. Зараз в першу чергу така компенсація надається більш малозабезпеченим. Вона зараз вираховується по сумісному доходу членів сім'ї. Тобто, якщо раніше взагалі сумісний доход не враховували, то зараз, щоб нарахувати цю послугу, ми беремо дохід людини, дохід дружини чи чоловіка, да, чи, можливо, дорослі якісь діти. І середньомісячний сукупний доход не повинен перевищувати 9444 гривни. Тільки тоді людина має право на цю послугу. І потім ввели досить велику кількість показників. Хочу сказати, що перереєстрація ВПО проходила в березні, потім її продлили до квітня, але це не значить, що в травні ще не можна проходити. Просто що ті, хто пройшов до кінця квітня, то він отримував кошти, починаючи з березня. Якщо людина не прийшла за ці 2 місяці на перереєстрацію, а прийшла, наприклад, завтра в травні, то вона вже отримує кошти тільки з травня. Вже квітень і березень не будуть братися в рахунок.
Зараз уряд робить такий акцент, щоб внутрішньо переміщені особи були працевлаштовані. Тобто, якщо людина не влаштовує, і ми бачимо, що вона підпадає, не працевлаштована і не стоїть в центрі зайнятості, але ми бачимо, що вона по тим чи іншим критеріям, а один із основних критеріїв це чи має вона дітей, там раніше було до 14, зараз до 18 років, то ми їй нарахуємо цю послугу, але на протязі 2 місяців вона повинна піти стати в центр і принести нам довідку, що вона або працевлаштувалася, або хоча б стала в центрі зайнятості в чергу. Да? Якщо ні, то ми автоматично цю послугу з неї знімемо.
Ну і, напевно, ще одне питання. І в тому числі в ефірі нашої телекомпанії висвітлювалася тема соціальної пральні, яка якийсь це грантовський проект, який запрацював на території міста Миколаєва. Там були певні терміни у цього гранту. Ну, по-перше, як він відпрацював, що він показав, чи був попит на цю послугу, ну а по-друге, чи продовжується працювати далі, після того, як грант закінчився.
Хочу подякувати Міжнародному фонду, що такий проєкт ми виграли. І за двом адресам в двох територіальних центрах за кошти Міжнародного фонду нам було встановлено професійні пральні машинки і професійні сушарні. Це за адресою Центральний район Шевченка 19А і Корабельний район Металургії 8-4, тобто це наші територіальні центри. Проєкт закінчився в лютому, але, як ми обіцяли, ми проєкт продовжуємо. Ми трошки знизили, тобто зменшили категорії. Чому? Тому що раніше любий мешканець міста міг прийти, здати до 10 кг білизни, ми безкоштовно прали, і фонд фінансував як людину, яка здійснювала, так і всі миючі, і розход електроенергії, води. І так. Проект закінчився в лютому, вся ця нагрузка лягла на наш бюджет, а ми ж знаємо, що бюджет не такий великий, тому на сьогоднішній день ми залишили тільки три категорії. Це особи з інвалідністю першої і другої групи, внутрішньо переміщені особи, а ми говоримо, що їх немало, і залишили наші підопічні, їх теж немало, це близько 1300 чоловік, які ми надаємо послугу догляд вдома. Тому всі мешканці міста, хто відноситься до цих категорій, вони можуть в будь-який день, крім вихідних, прийти за цими адресами, і ми будемо здійснювати їм прання білизни.
Тобто в цій частині проект продовжує працювати.
Проект продовжує працювати, і місто взяло на себе цю нагрузку. Хочу сказати, що більше ми зараз приймаємо участь ще в одному проєкті. Буде соціальна швейна майстерня. Ми подали в конкурс. Якщо ми його виграємо, То ми літом теж нам поставлять вже швейні, ми відкриємо такий клас з швейними машинками, де, ну, в першу чергу це стосується для внутрішньопереміщених осіб, тому що у них, як правило, немає ні домівки, нічого, і навіть щось там десь зашити, підшити, чи то буде змога от в таких класах це зробити.
Ну, тобто передбачається, що це якийсь дрібний ремонт одягу, да?
Да, дрібний ремонт одягу передбачається, і в тому числі ми плануємо, якщо ми виграємо, хочу сказати, що попередні підсумки проведені, ми вже там боремось за призове місце. Да, ми хочемо ще допомагати нашим Збройним силам і будемо шити такі, можливо, які невеличкі речі, там рукавиці, чи якісь підстилки, чи ще щось для наших воїнів, якщо будуть такі потреби.
Ну добре, тоді будемо сподіватися, що дійсно ви цей грант також отримаєте, це обладнання буде отримане вашою службою і, відповідно, все це почне працювати. Сергій Михайлович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.